Всім привіт! З вами я, Ira's Holidays. І ви в мене запитаєте, чому я в окулярах? А в окулярах я тому, тому що це відео Back to School. Напевно, зараз мене всі мої підписники проклинають за те, що я знімаю такі відео, тому що хто хоче в школу? Ну, є деякі люди, але я не хочу в школу, чесно. Так, я зніму ці окуляри, тому що мені незручно. Тим більше мені сьогодні буде в них незручно робити те, що я буду робити. Логічно. І вибачте, що я так довго не знімала відео, ну, тому що, по-перше, в мене не було часу, я їздила декуди. Але влог я для вас не змогла зазняти, тому що часу взагалі не було. Така жара була, що я там тільки була на пляжі і вдома. Більше ніяких цікавих місць не було. Ну, хіба що Одеса. Ну, в Одесі я теж нічого не могла зазняти. На жаль. Добре, переходимо до теми відео. І сьогодні я вам буду показувати різні зачіски в школу. Ну, це не для хлопчиків тема, а може е, в тих хлопчиків, яке волосся довге, от такі, може їм підійдуть ці зачіски. Я не знаю. Ну, це відео е, зачіски в школу. Починаємо. Перша зачіска в стилі сафарі. Ну, схоже на стиль сафарі. Я не знаю, чи це в стилі сафарі. Ну, схоже. Якщо у вас є спеціальна така бризгалка, експрес-кондиціонер, е, який добре розчісує волосся, можете взяти його. Так, я закрию марку, тому що я не хочу, щоб... Ну, я, не, коротше, не рекламую нічого. Так, все. І розчісую своє волосся. Подивіться, вау! Яка красотінь. Робимо рівний проділ. Ну, у мене він вже зроблений. Вам ще, і вам ще потрібні дві такі от резиночки. Силіконових, не силіконових. Ну, а головне, щоб це були резиночки. Так, нам спочатку треба відділити десь отаку прядку волосся і закручувати, в якій стороні вам там зручно. Ну, я закручую, ну, вверх. Я вниз не люблю. Вверх. Можна навіть так багато не закручувати. Беремо прядку ще одну, закручуємо її з тою прядкою, яку ми теж закрутили. От подивіться. Ми закрутили вже дві. Присоединяємо так от. При, прищіплюємо. Ну, як в мене багато расизмів. Расизмів. Це мій мінус. Ось. Я перший хвостик зроблю з вами, тому що, щоб ви все бачили. І можна от наостанок от такий великий жмут волосся взяти. Ай, можна так от. Ні. Так от.
Зараз, блін, я не так трошки зробила. Я зараз переплету, треба було вверх отак от плести. А я, як завжди, все провалила. Добре, побачимося, як я заплету це все вверх. Ну, коротше, я так заплела. Коли ви зав'язали своє волосся, можна його трошки отак от підпушити. І робимо те ж саме з другою частиною волосся. Ось як в мене вийшло, мені здається, в мене дуже гарна зачіска. Ну, як кому. Головне, що її робити, ну, менше, ніж п'ять хвилин. чотири хвилини, е, ну, щоб зробити такі от, такі от хвостики. Мені здається, що дуже мило. Я забула тут забрати. Жиза. Друга зачіска теж два хвостика, але трошки, ну, там не закручувати, дещо інше. Але ця зачіска, ну, сумніваюся, що її так швидше зробити, але вона теж гарна. Ну, типа тамблера. Я не знаю, як назвати цю зачіску. Я називаю такі зачіски барашками. Не знаю, чому барашками. Ну, давайте я вам вже покажу, як цю зачіску робити. Так, спочатку нам треба зробити два хвостика. Зараз буде магія. Пф. Ось така, от такі в мене два хвостика. Далі нам треба зробити ось такий от жгутик з волосся. Але я почну з цієї сторони, тому що мені так зручніше. Ми беремо і отакі, і ось такий от жгутик плетемо. Ось. Тепер нам треба закрутити отак от на наш пучок. Може, навіть хай буде трошки такий, як сказати, розкутіший, роз, розпущений, якби. Навіть тут можуть волоски торчати, і ми закріпляємо це все резинкою. У мене нема невидимків, на жаль, але резинка це просто, ну, вона заміняє все. У мене трошки не вийшло, я зараз перероблю. Ну, якось ось так. Тепер нам треба те ж саме зробити з іншого боку. Ось така в мене зачіска. Як вам? Мені, наприклад, подобається. Я собі якусь овечку нагадую. <laughs> Зараз моє волосся розпуститься. Пау! Все, моє волосся розпущене, я ще раз одною штучкою збризгую своє волосся, щоб воно легше розчісувалось. І розчісуюсь. Вау, який гарний ефект. Вау. По-моєму, дуже прикольно.
Ось так. Тепер нам треба зробити високий хвіст. Ось, я зробила вже хвостик, він в мене якийсь дуже, ну, якийсь не дуже гарний вийшов. Ну, я думаю, у вас акуратніший вийде. І тепер нам треба заплести тупо просту косичку. Отак от. Розділяємо на три частини і плетемо. Ну, я думаю, що всі дівчатка вміють плести. А якщо не вміють, то давайте я вам покажу, як це робити. Ну, не думаю, що такі є, але я все одно на всякий випадок покажу. Тому що я хочу, щоб всі вміли робити зачіски, які я вам сьогодні показала. Це ж back to school, і зачіски мають бути швидкими. Так, ми розділяємо своє волосся на три частини. Ми беремо е, прядь з любого краю, ну, з якого там зручно. Я беру з цього. І підкладую під нижню. І отак у нас виходить. Типу, що оце стала бокова наша перша. І те ж саме робимо з, з боковою. Тепер знову ось так, ось так, ось так, ось так. Пам, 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 пам. Ну ні, ми центральну прядку майже не рухаємо, тільки по бокам. Все рухаємо. <gasps> Я нічого не захватила це волосся. Хоча і ми, ми і зараз плетемо. Ось. Яка моя косичка. Ой, тут я так собі заплела. Може, це буде так об'ємніше, що ли? Ой, Боже. Так, ми беремо і закріпляємо нашу гулечку, дулечку якоюсь резиночкою. І так, щоб вона тримала форму, щоб було прям чікі-пуки. Ось дивіться, як у нас вийшло. Тільки отут от піхтухи. Отак, по-моєму, дуже навіть мила зачіска, але от з хвостиком в мене щось не те. У мене постійно в кожній зачісці щось не те. Боже, скільки я вже використала цього штуки оцеї. Вона лише в нас два дня. Блін, ну я трачу дофіга всього. Я прийду до тебе нічкою. Ба! Це нова мода. О, Боже. Mm. Ні, це не гарно. О, бо. А. Ця зачіска зараз буде дуже банальною, але, напевно, мало хто її робить. Це простий один хвіст на бочок. Я собі деколи, якщо я вдома собі там, і мені не треба якихось таких дуже важких зачісок робити, то я собі роблю простий Просто цей косичку на бік. Це дуже мила зачіска. Проста, але, блін, якось це дуже вульгарно. І на що я це показую, але я просто показую, щоб у вас були хоч, хоча б якісь ідеї, щоб зробити собі якусь зачіску в школу. О, до речі, тут така прядочка вискочила, по-моєму, це теж прикольно. І тут ще одна. Блін. Ну, а що, це непогано виглядає. Ну, все. Тепер я стовідсотковий ботан. Ладно. На жаль, зачіску, зачісок було дуже мало. Але скільки я вмію робити зачісок? Не скільки. Ну, ви, напевно, такі, о, відео кінчилось. Але ні, воно не кінчилось. Вас ще чекає бонусна, але цю зачіску не всі зможуть зробити. Не тому, що в них немає волосся, а тому що одної штуки нема. Але в кого є, але не вміє нею користуватись, то може з легкістю навчитися. Але вам не треба спішити розстраюватись. Ви можете взяти носок. І зараз це не комеді відео. Це справді працює. І зараз я вам покажу, як зробити зачіску з допомогою носка. Це дивно, але це працює. І вам ще потрібні ножниці. Так, як нам зробити цю зачіску? Точніше, бублик для цієї зачіски. Нам потрібно відрі... відрізати кончик, ось, кончик носка, щоб е, там була теж дирка. Я взяла свій старий, від якої я свою пару не можу знайти. Напевно, і не знайду тобі пару, носочку. Зато з тебе вийде гарний бублик. Я вже вам ще розборта... розбол... розболтала, що я хотіла зробити. Ось. Що у нас вийшло, туди може пройти моя рука. Так, нам потрібно отак от взяти, взяти оцей носок, трошки його вивернути. І отакий от бублик у нас виходить. <laughs> Так. Починаємо. Нам спочатку треба розчесати волосся. Я не знаю, чи хочете ви залишати проділ на голові, чи не хочете, я буду залишати. Нам треба зробити дуже низький хвіст. Так. Ви теж так робите, коли там хочете вдягнути резинку на волосся? Я надіюсь, не ота така дивна. Так, я вдягаю. Ой, не вдягаю, а зав'язую волосся.
Ось так. Тепер нам треба взяти наш псевдобублик і надягнути його на наш хвостик. По, ось так це виглядає, дуже дивно, але це так виглядає. Тепер нам треба якби як, якось розподілити своє волосся по тому бублику, щоб його не було видно. Хоча він вийде маленький, зато це буде бублик. Так, нам треба ще резиночку, щоб закріпити. Так, зараз трошки ще ось так зроблю. Ось так. Типу щось такого. Тут видно, напевно. Тепер все, що волосся, яке у нас залишилось, ми його обмотуємо навколо нашої дулечки. Так, забираємо все волосся, там не потрібно. І отак от закріплюємо резинкою. Як вам моя зачіска? Мені здається, що в школу це саме то. Тільки якщо у вас буде гулька, буде краще. Можна це все, все закріпити спреєм, якщо він у вас є. Тепер я похожа на училку. Зато ці зачіски, вони прості, оригінальні і кожен може них носити в школу. З вами я була Ira's Holidays. Всім па-па! До дошки виходить.